Тернопільський авторинок, на продажі Renault Scenic, автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, автомобіль на автоматі, семиступка, номер телефону, ціна 18 400 плюс присутній торг. Автомобіль в дуже гарному стані, повністю обслужений. Так, на ось таких дисках покажу зараз салон, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, комбінований салон. Є у нас підігрів сидінь, ще раз нагадую, коробка автомату, ось такий великий монітор, 180 тисяч пробігу. Так, є дуже багато різних датчиків. Так, дуже гарно виглядає салон даного автомобіля. Так, позаду ось такий вигляд має. Так, нагадую, автомобіль у нас семимісний. Також є ось такі додаткові шторки на вікнах. Так, є передні, задні парктроніки. Також є позаду фаркоп. Кого зацікавив даний Сценік, телефонуйте, продавець все детальніше вже по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль йде в нас на автоматі 18 року, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 18 400 плюс присутній торг.